Виконуємо номер 453 із підручника «Геометрія 7» та номер 38.37 із підручника «Математика 7. Інтегрований курс, частина 2». Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2024 рік. Доведіть, що бісектриси двох внутрішніх односторонніх кутів при двох паралельних прямих і січній перетинаються під прямим кутом. Приступаємо до виконання. Я виконала малюнок і коротко записала умову задачі. Нам дано прямі АБ і СД паралельні, АС січна. Також є бісектриси внутрішніх односторонніх кутів СФ і АФ. Потрібно довести, що градусна міра кута АФЦ 90 градусів. За властивістю внутрішніх односторонніх кутів, утворених при перетині паралельних прямих січною, сума градусних мір кутів БАЦ і ДЦА дорівнює 180 градусів. Запишемо це. Доведення. За властивістю внутрішніх односторонніх кутів, утворених при перетині паралельних прямих січною кут БАЦ додати кут ДЦА дорівнює 180 градусів. Оскільки АФ і СФ бісектриси, то градусна міра кута САФ дорівнює градусній мірі кута САБ поділена на 2. А градусна міра кута АЦФ дорівнює градусній мірі кута ДЦА поділити на 2 або АЦД поділити на 2. Розглянемо трикутник, чи працюємо в трикутнику АФЦ. У нас градусна міра кутів САБ та ДЦА 180 градусів. Можемо замінити градусну міру кута БАЦ градусною міру кута САФ помноженому на 2. Отже, 2 помножити на градусну міру кута САФ, а градусну міру кута ДЦА градусною мірою кута АЦФ помножені на 2. І це буде також 180 градусів. Винесемо спільний множник 2 за дужки. В дужках будемо мати суму кутів САФ і АЦФ. Поділимо тепер на 2. Маємо сума кутів САФ і АЦФ дорівнює 180 поділити на 2, це буде 90 градусів. Отже, сума кутів САФ і АЦФ 90 градусів. Ну, а тепер знайдемо градусну міру кута АФЦ. Із теореми про суму кутів трикутника маємо. Із теореми про суму кутів трикутника маємо.
Градусна міра кута АФЦ дорівнює 180 градусів. Відняти суму градусних мір кутів САФ і АЦФ. Це буде 180 відняти 90 і маємо 90 градусів. Отже, робимо висновок бісектриси. Отже, бісектриси двох внутрішніх односторонніх кутів при двох паралельних прямих і січні перетинаються під прямим кутом. Номер 453 із підручника «Геометрія 7» та номер 38.37 із підручника «Математика 7». Інтегрований курс виконано.